На дворі 30 градусів.
Але має бути навчальний одяг.
Який навчальний? Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Це відео зафільмували батьки учнів однієї з гімназій Києва. 2 вересня директорка не пускала у навчальний заклад дітей у шортах. Ми запитали у дніпрян, в чому їхні діти ходять до школи, чи існують обмеження та чи потрібна форма.
В школі повинен бути хоч якийсь дрес-код. Мій син ходить в штанях, не ходить в шортах. Наші діти не будуть зараз носити форму, тому що вже це время пройшло. В першу чергу директор повинна була одягтися так, як положено.
Більш розслаблена, то всі однакові. Дівчаткам ще простіше, у них є юбки тому подібне, а хлопці штани, піджаки, сорочки – це перебор.
Юбочка, футболочка чи там и жилеточка. Ну, у каждой школе, наверное, рекомендации свои должны быть. Но мені здається, що краще так, як у дітей определенна форма.
Головне, щоб дитина почувала себе, ну, комфортно. Треба дотримуватись дрес-коду, але ж зараз жарко в класах і багато дітей ходять в коротеньких бріджах.
Нет, дресс-код, смотрите, какие мы красивые. Обязательно. В нашей школе обязательно. Это традиция.
Я думаю, що більш комфортно. Вони будуть себе зручніше почувати, і це не головне в школі. Вони зараз спускаються в укриття, тому їм потрібно зручний і теплий одяг.
Вона вирівнює дітей між собою, ніхто не хоче нікого побулити. Це красиво виглядає, ну і я за форму.
Нам подобається форма. І дітям подобається, що є форма. Це якась традиція шкільна.
Більш свободно, як їм зручно. Категорично проти, бо сама всю життя ходила в шкільній формі. Так зручніше, і так якась у них свобода вибору.